Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна.
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси й садки, озера й річки, глибокі ставки, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський, батько мій, любий серцю дорогий. В мене стрічка у косиці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці, а Вкраїнонька у серці. Через річку, через поле я піду по стежці вгорі, і смиріться заспіваю, як я землю цю кохаю, хай почує спів мій пташка, і замріяна ромашка, і усі карпатські селя, бо щаслива я й весела.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До бою тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Перше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас, хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Рідна мати, батьківщино, ти ж у нас одна.
Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, як пташка без жил. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що є в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля: правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля найкраща там, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – це найкращий край.
Вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левко. Що таких багато, але ти знай, що іншої такої неможливо в цілім світі відшукати.